Канал Пасіка в Яру вітає вас на другому своєму точкові. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам хорошої погоди і хорошого медозбору. У нас вже почався взяток. Почався взяток соняшнику, але все-таки ми тут були однорамочні відводочки. Ми, я знов привіз їх сироп, привіз їх сироп і перед заміною матку ми хочемо їх, хочу їх обробити ось таким препаратом. Все він тут кожну, кожне віддільно смужка. О, я думаю, що сертифікований він. Продавець сказав, що брав заводом. І є на нього сертифікат. Діюча речовина тут флумітрин. Чого ми вже, звичайно, що на основній пасіці це робити не можна. А на тут, де ми качати і не плануємо, навіть якщо тут щось і навіть і буде, ми все одно качати не будемо. Може бути таке, що відводки там по дві-три рамочки можуть і принести деякі. Так як он до той, то він може принести і три корпуса. Це в нас контрольний, побачите, скільки тут може дати. І перед тим ми поставимо полоски, потім прийдемо ще по одній поставимо через тиждень. Поставимо через тиждень і тоді будемо міняти тут маточки, щоб маточки під важку хімію не попали. Сиропчик забрали, зараз ще сиропчик. Ось така полосочка. Ставлю її прямо в серединку. Ось так. Одну, бо тут слабенький. Тут на чотири рамочки, то, ну, думаю, одного вистачить одної. Незважаючи на те, що пішов взяточок, даємо ми йому все одно даємо сиропчику, підкормлюємо всі, особливо слабаші. Тому раз ми підкормили всю пасіку, а це підкормлюємо. Ось результат навіть підкормки. А ну, витягнемо хоч одну рамочку. Ось вона була, вощинка ще не дотягнута, і вона вже дотягнута, і тут вже, дивіться, вже заливається. От непогано. Все-таки підкормочка дає свої результати, особливо слабим сім'ям.
У нас пару таких, чотири чи п'ять є таких, що слабенькі, ще не розвилися до корпуса, але дивимося, ми давали повну їм поїлочку, вони забрали. Зараз знову їм дамо. Ось так. Отаким ми даємо по одній. Я даю по одній цій полосоці від кліща, а сильнішим додавати по дві полоски. А ще сильним, може, дам і три. Ну, будемо бачити, якось так. Ставимо полоски від кліща, і це буде результатом того, що сім'я вдачно повинна перезимувати. Сама наша проблема, це вісімдесят відсотків біди нашої, це кліщ. Добре, це таке коротеньке відео. Я лише приїхав, далі почнемо ставити. Дивимося, бджолки активно літають за десь, ну, метрів п'ятсот гектарів зо сто соняшника, такий, що вже розквів, і десь до півтора-два кілометра, ще який ще лиш, ще лиш, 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 лиш починає. Я думаю, тут вони повинні себе забезпечити кормом. Добре, я думаю, що все буде добре, чого і вам бажаю. До побачення, хай вам всім щастить. І ще, у нас був спор, я думаю, ще я зніму е, відео по тому, по темних рамках. Отут ставилася одна темна рамка скрізь, і все розширалося су-, суш'ю. По тому, якби бджоли хотіли вибирати світлі рамки, вони б цю залишили б і не сіяли. Я як не її вже від травня місяця не міг її вибракувати. Постійно в нього сіють, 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 сіють матки. Так що бджолам краще темна суш, ніж світла. Добре, якось так. До побачення.